Сніжинки зранку, наче танець лізавої. Ля-ля, зичу доброго ранку. Ля-ля, хай небом ясні небеса. Ля-ля, все, що світ цей дарує нам. Ля-ля, чарівна краса.
Навчимо тебе танцювати.
Один, два, три, чотири.
Співати.
Люблю тебе.
Вишукано віршувати.
Ой, Гануся, не сумуй, ти зі мною потанцюй.
Причепуримо. А вона як побачить, як охне. А! О! У! І! І! Догори ногами беркіць. І наша.
Чудово було б, але...
Сподобатись дівчині і назустріч запросити, треба вміти говорити і кістками ворушити. Навчимо тебе співати, віршувати, танцювати, причепуримо, мов князя, відсвяткуємо всі разом. Хо-хо-хо-хо!
Ні, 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 я дуже перепрошую. Це трішки не те. Давайте щось інше.
А це, здається, дійсно те, що потрібно. Ну що ж, я почну, а ви приєднуйтесь. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Ой, чудово! Ще й про мого друга Святого Миколая. А він, до речі, можливо, і сьогодні завітає до нас на свято.
Я дуже рада.
О, який цікавий і великий вірш.
Так, цікавіший, зрозуміліший, так би мовити, доречніший. Але щоб причарувати світло очей чарівних, потрібно задіяти усеньке тіло, пластику, енергетику, силу голосу, усю приховану внутрішню силу ци. Давайте спробуємо. Повторюйте за мною. Увага! Оришка і Тимішко обтрушують горішки.
Привіт, Миколай, руку нам дай, ми приготуємо твій дім, до свята це знай. Гануся прийде, друзів знайде, гляне направо, наліво і в шоці впаде.
Ялинку ведіть, прикраси беріть, на шию намисто й вушка сережки одягніть. І ось чарівна, така чепурна, стрибати на святі з Ганусею буде разом вона. Стрибати на святі разом із нами буде
Або Миколай, руку нам дай, ми приготуємо твій дім, до свята це знай. Гануся прийде, друзі знайде, гляне направо, наліво, і в шоці впаде.
Тепер, Миколай, святкове вдягай оці шаровари, сорочку під пасок, друже, вбирай. Бери гребінець і чубчик на бік. Як гляне Гануся на хлопця такого, оце ж чоловік. Як гляне Гануся на хлопця такого, полюбить навік.
Або Миколай, руку нам дай, ми приготуємо твій дім, до свята це знай. Гануся прийде, друзі знайде, гляне направо, наліво, і в шоці впаде. Або Миколай, руку нам дай, ми приготуємо твій дім, до свята це знай. Гануся прийде, друзі знайде, гляне направо, наліво, і долю знайде.
Аби запросити, важливо вибрати вдалий момент. Кивок головою і пропонуйте руку. Ставайте у пару, починайте рухатися по колу.
Добрий день, народе Божий, молитовний і пригожий. Дуже радий я вітати і дорослих, і маляток.
І ми тебе раді вітати, друже. Слухай, я тут дещо придумав. Ми заспіваємо разом з Ганусею, а ти послухай і скажеш.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколая.
Друзі, дякую вам усім. Дякую вам, мсьє Грю.
Але я зовсім і не месьє Грю. Я олень Санти!
Ну, все одно дякую. Здорово допомогли. Дякую вам, примадонна Плавалагуна.
Я теж не плавалагуна, я теж олень.
Дякую вам. Я так розумію, ви теж олень, майстере Угвей.
А вже ж я олень!
І я, і я теж! Ми всі олені!
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.
Світло білий сніг, крізь телепоріг, кличе у світи серпантин доріг.
За вікнами імла і в пошуках тепла. По вулиці засніженій, де прийде зима.
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.
Миколай іде, хор янголів веде.
Вітер снігові у димар гуде.
Ми зичимо усім, дорослим і малим,
усю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.